Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні я познайомлю вас з овочами, запеченими у духовці. Насипати в неї пшеничні сухарі, додати 2 столових ложки твердого тертого сиру, пресований часник, поперчити, посолити та ретельно розмішати масу. Отже, помитий баклажан ріжемо соломкою, поливаємо оливковою олією, ретельно перемішуємо баклажани, обвалюємо у паніровці та щільно викладаємо на широке деко, застелене пергаментним папером. Так само робимо з картоплею. Подрібнюємо овоч соломкою, збризкуємо.